Доброго вечора, дівчата. Розкажіть, що тут відбувалося взагалі за цей день? Бо я щось тільки от прийшов, не знаю, вже всі порозходилися, кажуть, багато тут цікавого було.
Ну, перше, що було дуже цікаво, в Вінниці день народження міста Вінниці святкували два дня. Був в першому і другому день книжковий фестиваль. Відбувалося дуже багато різних заходів, ось концерти, сцена була. Виступало багато артистів і молодих, і вже більш таких, яких знає Вінниця. Можна було скуштувати смачну їжу в магазинчиках.
А ви взагалі щось купували, куштували, що можете сказати? Про кухню, яка приїхала з інших міст, можливо, ви куштували, можете щось сказати.
Кухня була трішки, а цукерки куштували, а така кухня трішки,
Цукерки.
Трішки, от, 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 от з цього місця, по, кажуть, поподробніше.
да, да, трішки дорога.
Цікаво, що дорога, ну да, ціни кусаються, як то кажуть.
Ну, да, да. Ми все ж таки студенти, да, ще не можемо собі дозволити, так.
А, ну. Ну, взагалі там просто подивилися, да, на ціни, на це все, як вокруг смачно там.
Ну так, подивилися, але так смачно пахнуло, що були готові шашличок.
Ос- Особливо, коли там йдеш там після пари, там, чи ще десь зранку йде, то...
Да, субота після пар.
Пар, так хотіли.
Да, ма- мало ли там буває і в суботу цих студентів мучають, також викликають.
Тож так.
І що ще можете сказати? Які взагалі люди виступали, можете знаєте, гурти або ім'я, можете.
Гурт Латекс Фауна, Макс Тріпс.
Вчора, вчора виступав. Вчора який?
Який?
Ну ти що там? Ну там.
А, біля башні. Не біля башні, а трішки далі біля арки в парку виступав гурт Very Go. Дуже гарний гурт, молоді виконавці. Взагалі концерти були по всій Вінниці, можна так сказати.
А які вам, може, хтось, хто вам найбільш сподобався? Можете?
Very Go. Very Go. Very У них молоді виконавці, сучасні пісні, пісня про пса Патрона найкраще.
А чим саме можете? О, да, так, всі знають цю пісню, це дуже топова пісня. І ще ж, ну, привітайте вінничан з
Вітаємо, Вінниця, ой, <laughs> вітаємо з днем народження тебе.
з днем народження Вінниця. А, до речі, ви з Вінниці? Бо я таки не спитав, з Вінниці.
Так, ми ж ми живемо у Вінниці.
Добре, як вам взагалі Вінниця? Чи, можливо, десь
Прекрасно, в Вінниці є дуже багато різних молодіжних організацій. Вінниця таке урбаністичне місто, є куди піти, що зробити. Приходьте в квадрат, ходіть в філармонію, в театр.
ви щось там в квадраті робите, виступаєте, щось розказуєте?
В квадраті кожен день є різні тренінги, і психологічні, і якісь арт-драйви. Ось, так що підписуйтеся на квадрата в інстаграмі, в телеграмі.
На квадрата, да, і будете розв...
Так, це реклама, це безкоштовно, тому ходіть.
Так, будете розвиватися разом з нами. Дякую вам. Дякую вам, дівчата.
На книжковому фестивалі ще був Андрій Кокотюха. Ось, ну за це лайк.
Так, це ваш якийсь знайомий?
Це письменник, дуже, дуже відомий письменник.
Знайомий. <laughs> Добре, дякую вам за відповідь.